Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня. І сьогодні в нас з вами ще один сон Пресвятої Богородиці українською мовою, 14-й. І в нас сьогодні з вами тема любовна, тема повернення другої нашої половинки, так? Отже, сон цей називається в оригіналі «Якщо чоловік вимагає розлучення». Читається він у тому випадку, якщо наш чоловік, наш мужчина, хоче від нас іти або вже пішов. Ми можемо розуміти, що цей сон не чинить ніякої приворотної дії, він діє по справедливості. Так? Тобто, якщо вищі сили за те, щоб наш чоловік, наша друга половинка до нас повернулася, то ми можемо його читати. Яким чином ми його читаємо? Взагалі, як читати сни в першому відео до серії, я в описі розміщу посилання. Читати необхідно зранку і ввечері 7 днів підряд. Тобто ми жодного дня не пропускаємо. Якщо пропустили, починаємо спочатку. Так, можемо, якщо ми спішимо, один раз читати його вранці, один раз ввечері, а можемо тричі. На свічку, так як в першому відео сказано. Так, і ви знаєте, що наші сни Богородиці, вони робочі, вони діють, Божа Матінка через них нас чує. Ось, і якщо у вас виникла така скрутна ситуація, то пробуйте, читайте. Я вірю, що все у вас вийде і ваша друга половинка до вас повернеться. Отже, сам текст сну. Пресвята Владичице наша, Пресвятій Діві Марії, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спочивала Пресвята Богородиця у святому місті Вифлеємі Юдейському. Сон про сина свого улюбленого узріла. Прийшла до сина Ісуса Христа і сказала: «О Сину Божий, мій улюблений і солодкий Ісус Христос, бачила я сон страшний і жахливий. Серце моє від страху б'ється, піт з мого чола краплями ллється. Сльози з очей течуть, лихі думки мені спокою не дають. Бачила я у вісні Понтія Пилата, його палац і його палати. Тебе, мій син, піймали, зв'язали, до великого хреста руки й ноги прив'язали, били тебе, катували, терновий вінець на святу твою голову одягали. Я на твої руки дивилась, сама ті муки з тобою терпіла. Дивлячись на тебе, сину мій, страждала, разом з тобою, мій син, пропадала. Скажи мені на все це, сину мій, слово своє. І рече Господь: Ось тобі, мати моя, моє слово. Сон твій правдивий, він святий. Прийдуть скоро стражники Пилата за мною, а ти свій сон апостолам розкажи, 99 разів його перепиши. Людям сон свій святий роздай, сама цей сон разом з людьми розгадай. Давай списувати дім від дому. І хоч будуть мати на собі стільки гріхів, скільки в морі піску, час тих зірок в небі, при виході душі будуть ангели молити за ту людину. Тому всі гріхи відпустяться, від мук вічних той позбавиться, в хворобі тяжкій хворий поправиться. У вогні не згорить, у війні переможе, в бурхливій воді не згине, випливе, виживе, і буде жити той, хто цю молитву завжди з собою буде носити. Хто ці слова зважить і прочитає, ніколи раніше часу від вбивства не помре. Що попросить у Бога, отримає, того ніколи біда і печаль не буде мучити. А коли помре, то його душу Божі ангели візьмуть, до Божого Царства Небесного донесуть. Вручать її, віддадуть Аврааму, Ісааку й Якову. Буде душа в світлому раю веселитися, радіти і Богу молитися. Господи, пом'яни ці слова. Прошу я, молю я тебе, Божа рать, хай чоловік мій, раб Божий, ім'я вказуємо чоловіка, від мене не піде. Хай він ніде без мене ні сну, ні спокою не знайде. Хай мене сильніше, ніж раніше, любить, з іншою жінкою мене, свою жінку, рабу Божу, ім'я своє, не забуде. Вірою в єдиного Бога Отця, в Ісуса Христа і Матінку Богородицю. І хай її святий, чудесний сон допомагає, чоловіка мого від мене не відпускає, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ось такий текст, такі слова цього сну чудодійного. Якщо його бажає читати мужчина, то ви зрозуміли, так, що це речення ви можете просто переробити, так? Тобто, щоб просимо, щоб не чоловіка не відпускали, а жінку. Тобто ми можемо цей текст переробити, так? Ви зрозуміли, що я саме маю на увазі, так? Щоб від чоловічого імені за жінку просити, якщо є така необхідність у мужчин.
Ось, і таким чином, якщо вам по долі бути разом, то коли ви 7 днів почитаєте вранці і ввечері цей сон, ваша друга половинка, ваш коханий, ваш мужчина-чоловік до вас назад повернеться. Ну, звісно, во благо, так, в ім'я любові, добра і всього найкращого. А з вами ваша берегиня, рада допомогти. Бачите, і такий сон на таку потребу є Пресвятої Богородиці. Всім всього найкращого, добра, тепла, любові. І буду рада за зворотній зв'язок. Па-па!